Міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції та семінари для керівників освітніх закладів і педагогічної громадськості постійно проводить Інститут післядипломної педагогічної освіти. Нинішня діяльність і методика викладання закладу, розповідає ректор Віталій Зелюк, значно відрізняється від того, що було раніше. Про це йому заявили самі вчителі, для яких він проводив заняття.
От вони сказали, що принципова відмінність від нинішніх курсів підвищення кваліфікації, від курсів, які відбувалися раніше, полягає якраз в тому динамізмі, в тій діалогічності, в тому, що не читається, не викладач не, не позиціонує себе як ексклюзивний носій знань.
На засідання вченої ради запросили поважних гостей та партнерів закладу. Привітати установу прийшов і директор профільного департаменту Євген Ленський.
Мені хочеться сьогодні привітати всіх, всіх тих, хто мав відношення і має відношення до цього, до цієї наукової установи. Я хочу звернути увагу саме наукової, тому що наукове підґрунтя – це те, що потрібно сьогодні нашому навчально-виховному процесу.
Сьогоднішня діяльність інституту, наголошує Віталій Зелюк, спрямована на формування постаті вчителя.
Я пригадую ті слова, які в останньому своєму інтерв'ю загиблий герой-полтавець Дмитро Коряк сказав, що якби освіта і наука була на Донбасі українською, ми би не мали цих проблем.
Нині в ПОІППО працює два доктори наук та шістнадцять кандидатів наук, десять з яких мають звання доцента.